З Україною в серці у Саджавці Коломийської громади організували патріотичний табір для дітей. Його проводять фахівці місцевого центру культурних послуг та пластуни. В один із днів табору у селі розгорнули гігантський прапор, довжина якого 31 метр. Цей стяг об'їздив уже чи не усю Україну, на ньому залишають слова вдячності захисникам. Чим займаються діти в межах табору та які у них враження, дивіться далі.
Цього літа вже у другий табір. Перший табір – це був у липні, християнсько-мистецький «Світло Вервиці». І тепер вже другий табір «З Україною в серці», який проводить Пласт.
Це вже не перший раз, коли наші юначки, пластунки є виховниками у денному літньому таборі. Вони набувають при цьому навичок спілкування, комунікації з дітьми і так само розвивають свої лідерські навики. Був День українських молодіжних організацій, присвячений до Дня молоді, і ми дітям розказували, що таке пласт, передяглися в однострої, провели день так, як проводиться у пластовому таборі. Діти були захоплені, їм дуже тут все вдалося.
Так, мені подобається гратися, танцювати.
Проводяться різні майстер-класи. У мене є багато друзів тут. Сьогодні буде фотосесія, присвячення до Дня Незалежності.
Метою даного табору є патріотизм, дати дітям можливість відволіктися від того, що є в зовнішньому світі, важкого з війною, але і дати дітям зрозуміти, що якраз оця любов до України, любов до історії, знання історії – це важливо, тому що хто не знає свого минулого, то й не вартий свого майбутнього. Кожен табір має свою тематику. Ми дотримуємося саме теми. Наприклад, на даний момент це є «З Україною в серці». Малюють, співають патріотичні пісні, народні, сучасні, грають у різні патріотичні ігри.
Душу й тіло ми положимо.
Даний прапор об'їздив вже, можна сказати, всю Україну. Там дуже багато зібрано слів підтримки, подяки саме воїнам. І прапор розгортається тільки на дуже важливих святах, але хочемо його дійсно вже розгорнути, коли буде перемога. Слава Україні!